Доброго всім дня, панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може вже й не для початківців. Сьогодні в нас неділя, зранку так було гарно, сонечко світило, воно зараз затягнуло хмарками, але вітру немає і не так холодно. О. Я знову прибув на базарчик. О. Люди ходять вяло. Ось бачите, мало людей ходить. От, ну так як дивитесь, то вроді багато, на самом деле ось біля нас практично, от бачите, немає ото. О, немає. Вон навіть не поприходили, не поприходили люди, пустота. О, ну, тим більше я трошечки сьогодні продав. Камінний наборчик простенький забрали. О. Ну, там ще деякі, деякі речі покупляли, пластиночки побрали. Заготовочки на ножі там. Цвяхосмик з пружинки один. Ну так потрошечку порозбирали там. Одної заготовочки з Дамаска сподобалося. О. Ну, як завжди, сокирки на будь-який смак. От, як я вам казав, виготовлені з, із металу шістдесят п'ять Г, гартовані в маслі. О, колуни, замашні колуни. О. Клиння теж в ходу зараз, бо дрова, дрова треба колоть. Так що треба робити клиння. От. Ну і можеш, можна підробити ще декілька яких-то сокирок. А так більш нічого, нічого нового немає. Те, що вчора показав, о, а сьогодні показав те, що вже трошки спусто-, спустошилося місце, можна доробляти деякі речі. Ще до Нового року залишилося два вихідних, так що ще є шанс зробити якісь гарні речі, такі на подарунки новогодні. О. Ось таке відео коротеньке я засняв. О, бо більш такого ні-, нема нічого нового. Ви ж самі бачите, яка торгівля. Зазвичай перед Новим роком багато людей шукають щось на подарунки. Ну а зараз щось таке стало. Ще повиїжджали з Києва, о, перед Новим роком. Ну нічого. Так що от якось так от. Телефончик я завжди залишаю, так що кому сподобалося, можете за-, завжди позвонити. Ось телефончик, тому що коли людина дзвонить і спілкуємося вживу, то якось розуміють один одного, бо писати, то воно якось пишеш, пишеш і не, не розумієш, що, що людина хоче.
Ну, а поки нам все добре, чекаємо наступне відео в кузні. Може, щось буде цікаве. Будемо знімати, показувати, о, як зробити. Ну, більше всього, що поки замовлень немає, то буду робити те, що й завжди робив. О. Якісь крючки, якісь кочерги, якісь совки, якісь дровнички. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося, чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.